Всім величезний привіт! Сьогодні я хочу поговорити про відповідальність, про вибір, який ми приймаємо кожного дня, і як це впливає на наше життя, і як брати відповідальність за наше життя в наші руки. По-перше, що я хочу сказати, що це справді дуже важливо через те, що якщо ви не будете нести відповідальність за ваші вчинки, за ваше власне життя, це зробить хтось замість вас. Ви будете пливти за течією, і хтось буде просто керувати вами. Саме тому бізнесмени, люди вищі і нижчі, ті, які їм підпорядковуються. Чому так відбувається? Через те, що є люди, які не хочуть, щоб ними управляли, а є люди, які, ну, не хочуть самі управляти. Типу, для них це відповідальність, їм важко, вони не хочуть, лишній клопіт. Їм легше просто зробити те, що сказали, та й все. Щоб ви розуміли, щодня приблизно дев'яносто п'ять відсотків рішень ми приймаємо на автоматі, тобто навіть не подумуючи. Наприклад, ми проснулися, ми зразу там, наприклад, взяли телефон. Тобто ми не подумали, для нас це привичка, ми просто проснулися, взяли телефон. Зранку ви приймаєте вибір, чи я спочатку вдягнуся, чи піду поїм, чи почищу зуби, що буде, чи я пропущу щось, чи ні, чи візьму в телефон, буду зависати. І це все, це наш вибір, і ми щодня приймаємо дуже велику кількість виборів. От навіть зараз ви маєте вибір дивитися це відео, перелиснути далі, виключити і піти щось робити, або ж там ще щось. Ну, я думаю, що ви самі знаєте для себе, але щоб ви розуміли, що вибір завжди є. Навіть якщо ви все життя були невідповідальні, боялися брати відповідальність за власне життя, були в ролі жертви, щоб вами хтось керував, ви можете це змінити. Тобто це власний вибір, ви можете сказати ні, досить, все. З цього моменту я відповідаю за власне життя. Ми приймаємо вибір не тільки на зовнішні обставини, ми також приймаємо внутрішньо. Що я маю на увазі? Дивіться, в людини можна реально забрати все, окрім одної речі. Дивіться, можна забрати сім'ю, найближчих людей, не знаю, волосся там видалити, хату забрати, гроші, роботу, дом. Ну, реально можна забрати все і лишити людину просто таку на вулиці, гола, лиса, не знаю, будь-яка, без нічого. Проте єдине, що не можна забрати, це свобода вибору. Людину не вставлять ніяку якусь штуку, яка буде думати замість неї. У людини завжди лишається людська свобода, свобода мислення, свобода вибору, вибір, як реагувати на оточуючі події. Багато людей є в стані жертви. Люблять так жити, їм це нормально, вони вже привикли, для них це that's okay. А що я маю на увазі, це винити в своїх неудачах, в своїх поразках, в своїх всьому в своєму когось іншого. Якщо поганий день, це через те, що вона мене зранку позвонила, рознервувала. У мене то-то не виходить через те, що хтось там мішав. Ну, розумієте, легше завжди звинувачити. Але це, ну, я, я так думаю, що це наша Наш вибір був образитись там на кого, через те, що якщо нам хтось щось сказав, ми можемо, типу, просто відсторонити цю думку, типу, окей, добре, це його думка. Але ми прийняли цю думку, ми образились, тобто це наш вибір був. І так постійно, щодня, такі маленькі такі аспектики всякі, на які ми навіть переважно не звертаємо уваги, вони реально впливають на нас та на наше життя. Вже сьогодні пробуйте під час робіння своєї рутини, просто життя своїм нормальним життям, аналізувати і ловити себе, чи, чи це мій вибір. Тобто, якщо у вас хтось щось каже, ви зможете відсторонити цю думку, не приймати це собі близько до серця, восприймати. Боже, я дуже надіюсь, що ви зрозумієте, що я маю на увазі, бо так як я доношу, то це важко. Ваш вибір абсолютно, як проводити ваші дні, ваш день зараз, як, ну, як проводити прямо зараз час. Проте ви мусите розуміти, осознавати, що це впливає на ваше завтра. Тобто те, хто ви і де ви зараз є, на це вплинув ваш вибір, ваші дії в минулому. І так само, щоб вплинути якось на майбутнє, вам слід змінити зараз свій, свої дії, свій вибір. Але це ваше право вибирати, і що вам подобається, як вам комфортно. Деякі люди є багаті, а деякі бідні через те, що це був їхній вибір. Їм так добре жити, їм так добре жити. Розставляйте власні пріоритети в житті, що, коли, як і для чого робити, і робіть дії, насолоджуйтесь життям, і все у вас буде добре. Всім гарного вечора, дня! Дякую, що ви вибрали сьогодні присвятити час і подивитися це відео.